Дякую за троянду. А, просто Ігор. Ігро. Простой. Просто ігро, мабуть. Правильно сказати. Так, ми Лондон граємо, тисяча п'ятсот двадцять три у нас супротивник. Так, що, тут коняка йде. Тут коняка, того що другий раз він ходити не буде. Якщо цей кінь, то ось так тоді, да? А тут можна і теж підтягнути по стандарту. І зараз ми вийдемо ось так. Так, на розмін. Я йому пропоную розмін. А, і він мені пропонує розмін. Що будемо робити? Ну, насправді, да? А, що мені краще зробити? Я краще відведу свого чорнопольного слона. І воно все буде таке, як потрібно мені. Так, тут відкрився, він зараз поміняється ось так, і я теж бахну, да, сюди. Або ж бахну сюди. А, коня він хоче забрати. Я не буду сильно тут щось видумувати. Я виведу свого коня. Поки що ми займаємося розвитком, далі вже будемо. Якщо що, тут можна поєднати навіть. А, так, да. Я виведу сюди свого пішака, щоб він не застрибнув ось так. Він зараз, я думав, може застрибнув ось так. Так, і почалося. Я прибираю свого ферзя. Рокіровку я можу і сюди зробити, і сюди, а він буде робити рокіровку сюди. Да, все дуже стандартно, все дуже понятно. Давай, і ми починаємо тоді атаку на цього пісюна. <clears throat> Поведемо пішаків, да. А, пішак, пішак, так. Або ж, а, якщо він просуне. Я, якщо я не візьму, то це буде проблема, тому я забираю. Я можу забрати. Він може ось так забрати, але тут нічого страшного не буде. А, чи потрібно мені зараз забирати? Да? Так, так, так. А якщо я так, а він ось так, да? А я тоді ось сюди застрибну. Да. Давай спробуємо. Він забере, я заберу, і тут наче теж непогано він буде стояти. Білопольний слон мені сподобається. А він зробив ось так, але проблема в чому? Проблема в тому, що я зараз зроблю атаку на ферзя. І що? Да, я зроблю атаку на ферзя нахрен. Йому треба буде його прибирати. І я тоді заберу білопольного слона. Я отак і зроблю. Давайте спробуємо. Це щось нормальне. <clears throat> Ферзик пішов. Так, е, що він може таке агресивне проти мене зробити? Так, тут можна ще ось так забрати, да? Е, заберем. Він забере. З атакою на мою туру. М-м- але ось тут є один крок, який мені дуже подобається зараз, да? Це дуже непогано. Він зв'язує і закритися нема чим. І мені здається, що це буде перемога, да?
Давай, полетів слон з шахом. Він закритися не може, і я забираюсь. Да. Бум! Це круто. Це мені сподобалось. Нормально. <coughs> Треба конем ходити, бо ти в кіно таке бачив, да? Так, ну перша гра була м, доволі таки е, неважка.